Це просто різдвяний епізод.
Очики та добрий.
Дав Бог дитину, дасть і на дитину.
За п'яти випусків, епізодів.
Епізодів. Бодя сексист, бо він сказав там таке й таке, а залишається просто прийняти людину такою, як вона є. Просто якась жмотка сьогодні.
Окей.
Всім привіт!
Привіт.
За проти, п'ятий епізод.
Я за.
<laughs> Я проти. Я теж за, насправді. Я теж за. Я теж за те, щоб ми записали цей новорічний епізод, різдвяний.
Річниця у нас.
А чого річниця?
Бо перед Новим роком.
Ну, ми почали просто не...
Бо це п'ятий епізод, це вже маленьке свято.
Це ювілей перший.
Так, так.
В нас все по плану. Ми працюємо, як завжди, в нас є тези, які нам озвучують за кадром, і ми на них намагаємось відповісти як за чи проти. Червона проти, зелена за, все дуже логічно. Поїхали.
Коли дівчина перша запрошує на побачення або робить пропозицію.
Коли дівчина перша дає відповідь на питання, я, <laughs> я не проти.
О, це не чесно. <laughs> Ні, давай ти перший.
Слухай, ну бо це приємно. І, і бо це для мене якось про вклад, ем, про те, що дівчина готова робити кроки. І про, для мене це теж про якесь, знаєш, улюднення. Бо так зазвичай виглядає, що, ну, типу, ви ж хлопці, ви чоловіки, вам легко, е, не знаю, підходити, знайомитись, чути відмови, е, вкладатись, ризикувати, бо, типу, ви хлопці. А це якось так, знаєш, ага, попробуйте. <laughs> Якось так.
<laughs> Я загалом за, але це, знаєш, так смішно, бо я ніколи не запрошувала нікого на побачення, не робила <laughs> нікому пропозицій таких, як, ну, які можна було б зробити.
Ти мені зробила пропозицію бути за і проти.
Тому що це зона робоча для мене, розумієш? Все, що зона робоча, я почуваюся дуже безпечно.
А що по робочих питаннях легше, та, трохи?
Ну, мені супер, я дуже комфортно почуваюся в цій площині. А от в особистій я така більш вразлива стаю, знаєш, я така, о, а що, якщо я отримую відмову? І, в принципі, якщо чесно, в мене ну, не було таких кандидатів <laughs> супер, яких би я хотіла перша запросити, бо зазвичай, якщо є меч, то чоловік більше проявляється в моєму випадку.
Ага.
Але е, я думаю, що для багатьох жінок і чоловіків це дійсно може бути таким, знаєш, трохи гендерно-стереотипним форматом, коли жінка, яка проявляє перша якусь активність, вона просто має бути готовою до цього «ні», знаєш, за замовчування.
Угу.
Якщо жінка робить пропозицію е, одруження чоловіку, який відсоток того, що він відмовить? Мені здається, що сам формат, він настільки може бути дискомфортний для чоловіка.
Та, то цікава історія. Я собі згадав е, серію з друзів, якщо пам'ятаєш, де Фібі освічувалась на стадіоні
Ага.
Ну, то ексцентрична персона, наче людина, яка не боїться бути е, поза шаблоном.
Угу.
І це дуже прикольно, але я особисто, я собі так, ну, дуже складно уявляю, як я роблю пропозицію, і я підозрюю, що це дійсно тиск таких е, суспільних певних е, наративів.
Угу. Думаю, що то була би цікава перевірка партнерів для чоловіка, як йому з тим, та.
Я загалом думаю, що це цікаво, але це дискомфортно може бути за рахунок того, що це перелом оцих гендерних стереотипів і, ну, і загалом. Але мені здається, що будь-якій людині е, страшно отримати відмову. Тобто немає значення, якої ти статі, але коли ти жінка, то е, на тебе ще навалюється оцей суспільний тиск за рахунок того, що ти і так зробила те, що не прийнято робити жінкам.
Угу. Угу.
Тобто, коли ти отримаєш відмову, бо завжди, коли ти робиш пропозицію, ти маєш залишити місце на відмову людини. А в нас, знаєш, на це не розраховують. І коли роблять публічну пропозицію там на стадіонах хлопець дівчині, і дівчина відмовляє, то всі кажуть, от яка вона, ну, не окей, та? Бо він, він же зробив таке для неї, а вона посміла відмовити.
Mm.
Хоча байдуже, може, це взагалі стосунки, які на етапі завершення.
Говорити публічно у соціальних мережах про свою діяльність.
Пауза.
Це якесь дуже просте питання. <laughs> Вперше за... Mm.
А дуже просте питання?
Ну та.
Хм, я так не думаю.
Мені так якось прозвучало.
Мені воно не просте. Три, чотири.
<laughs> Давайте перша. Як ти зрозуміла?
Е, ну, дивись, я якби розповідаю про свою діяльність в своїх соціальних мережах, і мене це і виснажує, і дратує іноді, але я е, мушу це робити.
Ага.
Я собі зрозуміла, що для мене простіше, умовно, розповісти про те, чим я займаюсь в соціальних мережах, аніж пояснювати потім людям, чим я займаюся. Тому що моя бульбашка інформаційна, та, яка оточує мене в соціальних мережах, це моя професійна спільнота, зокрема.
Угу.
І тому, коли я там розповідаю про свою діяльність, то це спрощує мені життя. І я надаю різні послуги, не тільки маю там якісь проєкти, я є тренеркою, продаю свої консультаційні послуги як людина, яка може проконсультувати організацію або якусь іншу людину з якихось питань. Суть в тому, що паралельно я розповідаю ще й про своє життя таке, ну, особисте, але не дуже багато, так, виключно те, що можна, те, що я хочу, щоб люди знали.
Угу.
Там я можу знімати свою кішку, можу записувати, там, як я п'ю каву вдома, або їду десь відпочивати, або своїх друзів, подруг записувати. Це для мене окей.
Угу.
У мене бувають такі періоди е, тепер, що я заходжу на сайт знайомств і така, все, я, значить, готова до, до нового підпалу. <laughs> Так, так захотіла сказати.
Добре.
Коротше, до, до якихось стосунків. І я е, знайомлюсь з хлопцем, ми починаємо спілкуватись, і він каже, ну, вже якийсь етап такий перший, і якби пора переходити в Інстаграм, ну, умовно. Або, ну, чого?
Це вже дуже серйозний крок в стосунках.
Ні, нормально, нормально. Ні, ну, трошечки подивитись, як людина веде соцмережі, це іноді про адекватність теж для мене.
Окей.
І, коротше, е, якби настає цей момент, і в мене завжди виникає такий перший бар'єр, і я така, ох, боже. Ну, тобто людина повинна побачити, чим я займаюся. А я займаюся, ну, важливими, але досить серйозними речами, які створюють довкола мене оцей бекграунд такої, знаєш, серйозності якоїсь такої.
Угу.
Але я така є людина. Просто це не нівелює те, що я ще й весела, там, нормальна і так далі. Але оцей перший етап, коли треба показати, якби віддати інсту, то я завжди така, ну, кажу, давай пізніше, давай в Телеграм. Факту, інста – це ж твоя візитівка. Тому це такий мій суто досвід. Твої соціальні мережі, вони... Ем... <laughs> Я думаю, як це?
Важ... Важко бути асертивним.
Вони не, е, ну, не до кінця відтворюють твій образ. За рахунок того, що ти займаєшся діяльністю, яка насправді може бути цікавою людям, і загалом твоє personality цікаве, тому ти тут сидиш, не просто тому, що ти мій знайомий, а тому, що з тобою цікаво розмовляти.
Шок-контент.
Так, ну так, але одним словом, ти постиш, ну, типу, супер мало. Якщо зайти на твою інсту, то ви можете побачити останні, останні епізоди «За проти», просто ті, які я постила, і <laughs> Володю ставила в співавторство.
Угу. Угу.
Хоча ти займаєшся купою просто прикольних речей, які можна було показувати. І це цікаво. Я розумію, з одного боку може бути таке, що тобі не треба продавати послуги, бо часто таку діяльність публічну вважають, і це просто суто продавати.
Угу. Угу.
Але для мене це про, про тебе. Ну, на, наче, знаєш, про твою візитну картку, яка, яка може розповісти про тебе без зайвих слів.
Мене по роботі зареєстрували, то Фейсбук був, бо так їх я взагалі якось обходив.
Якщо ти не ведеш соціальні мережі, то так здається.
Слухай, то треба часу багато. Е, ні, чесно, чесно.
То треба навчитись. Це забирає якийсь час, але коли ти це, е, це стає твоєю звичкою, то, відповідно, вже на це не йде так багато часу, бо ти зняв сторіс, запостив все.
Угу.
І важливо не, е, не вилизувати той контент. Ну, типу, просто бути живим, і тоді це окей. Бо якщо ти починаєш цим заморочуватись і створювати контент як креатор, то, то це, звісно, тоді інша історія, бо тоді це робота, яка забирає час. Е, і все, я набила руку, і мені це наче ок.
Я за більше як вектор, куди я пробую рухатися, бо це для мене важливо бути в контакті трохи з соціумом.
Добре, добре, то таке то є за, наче не дуже за було.
Окей. Якесь таке, таке моє за, от як я присутній в соцмережах.
Ну, так, от якесь таке, ну так, чисто.
Отаке, отаке.
Говорити людям про їхні недоліки.
Ой, ну то таке, таке важке питання.
На три.
Два, один. Ого, ну ми сьогодні з тобою дуже замечились відповідями.
А.
Розкажи, чого. Нагадаю, що це психолог, практикуючий, справжній.
Е, ну, дивись, може, формулювання так трохи мене схилило в бік проти. Бо якщо недолік, то це, по-перше, дуже суб'єктивна історія. Тобто, хто буде вирішувати? Ну, там, мені виглядає як недолік, комусь взагалі подобається. Питання, на що воно мені, щоб я це говорив, бо мені якось в такі моменти хочеться подумати, чого я так включаюсь, чого воно мене так, чого мені з тим важко, якось порефлексувати і... Ну окей, є там варіант трошки за, якби мене спитали, якби людині справді було важливо, але це теж питання, чи недолік, чи ну, я можу поділитись, як мені, та? Е, прям насипати недоліками, то так якось... Ну, я в тому місці не про те, що я якось дуже там супер-гіпер турбуюсь про іншу людину, я більше про те, щоб не втрачати з поля зору себе, і якщо мене щось включає, то сісти подумати, що я так, як ми кажемо, тригерюсь, чого, чого воно мене так... Ну, є собі така людина, ну, жива вона так.
<laughs> Дякуємо на цьому. Ну, е, мені насправді окей твоя позиція, бо вона мені близька, але я собі розумію про те, що дійсно це дуже суб'єктивно, і говорити комусь про недоліки – це завжди про «я хочу бачити тебе таким чи такою», та? Бо ти не вписуєшся в моє уявлення про тебе. Е, набагато складніше пробувати прийняти цю людину такою або дозволити їй бути не ідеальною, бо це ж і про тебе теж, це така якась проекція для мене.
Угу. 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 Угу.
Е, але якщо говорити теж про недоліки, то це ж ця вся історія з дискримінацією або з упередженням, або стереотипами, вона теж про це. І є одна така фраза, яку я теж вже казала в своїх соціальних мережах, яку сказав Володя Біглов. Я не знаю, чи ви знайомі, такий правозахисник, директор Американського дому у Львові.
Знаю. Угу.
Ми з ним багато працюємо в сфері захисту прав людини і багато спілкуємось. І він сказав одного разу про те, що умовно, коли ви хочете сказати людині якийсь коментар, то подумайте, чи це стосується того, що вона може змінити, або чи вона мусить це міняти. Та? Бо буває таке, що людина не може щось змінити, а буває таке, що людина просто не мусить це міняти.
Угу.
Іначе що тоді залишається? <laughs> Ну, залишається просто прийняти людину такою, як вона є. Бо якщо вона не порушує умовно прав чиїхось, то, то все окей з нею. Тобто це єдина зона, де ти можеш щось робити, це от сказати їй про те, що ти робиш якісь там умовно протизаконні дії, або ти порушуєш мої права. Це, це, це єдиний, єдина така зона, де, де всім з цим окей може бути.
Це часом така історія недосказаності про почуття. У нас ще поки нема такої, знаєш, культури, що сказати, ну, слухай, тут мені важко, там, не знаю, з таким твоїм проявом, чи, ну, тут я щось розізлився, тут я напрягся, тут ми так зразу, ну, ти, звісно, там, бу-бу-бу, і починаємо накидувати, тобі є з чим попрацювати, і зразу до психотерапевта та, відправляти.
Угу.
Ем, я думаю, що це такий спосіб заміщення, знаєш, замість форми, як мені і що я відчуваю, я кажу, куди тобі йти і з чим тобі працювати. Теж якась така історія.
Кенселинг.
О, то, топ, топчик тема.
Що це таке?
Культура скасування. Заканцелити людину.
Чекай, я слухаю трохи старий.
Як Фаріон, історія з Фаріон. От вона умовно сказала щось.
Ага, ага.
Е, ну, технічно це може бути по-різному, я не хочу зараз про цю тему говорити, бо до висловлювання можуть бути питання, але чи заслуговує це на, на такого формату скасування, то це питання.
Угу.
Коли людина зробила щось неприйнятне в суспільстві, для суспільства, більшості, точніше, вона робить це публічно, і суспільство реагує на це, скасовуючи цю людину.
І суспільство.
Тобто припиняючи з нею співпрацю, звільняючи її. <laughs>
О. Я ем, про що? Як я це зрозумів, бо так типу, мені пояснювали щойно, і я на ходу. Ем, якщо це варіант дати знати ем, іншим про, м, може, неприйнятність там для мене чи для якоїсь групи е, певної поведінки якоїсь, ну то, напевно, це має місце бути. Але я свідомий, що це, знаєш, питання знов ліки від отрути відрізняє доза. Знаєш, це питання, де та межа, це про межі. Що це ще як виховний якийсь чи, чи зворотній процес, щоб дати фідбек, а де це вже м, переслідування, не знаю, дискримінація.
Чому я проти? Ем, я не нівелюю того, що, можливо, існують випадки, які е, заслуговують на повне скасування. Але проблема е, кенселингу в тому, що ми скасовуємо не слова людини, не позицію людини, а саму людину.
Ага, окей.
Тобто у нас немає культури інституту репутації, бо це має бути на противагу цьому скасуванню такому.
Угу, угу.
У нас є хвилеподібне скасування, яким дуже можна легко маніпулювати. І кейс Фаріон, чому він такий неоднозначний? Тому що він якраз про це, про те, як можна медійно підсилити, кому це вигідно, для того, щоб скасувати це.
Е, це людину. Е, а можна ж було скасувати слова або позицію конкретну, та?
А, окей, окей.
Е, і це наче не залишає місця на інакшу думку, інакшу позицію, а всюди дає такий тотальний контроль, знаєш, можна думати тільки отак, а отак думати не можна, воно мене трохи лякає. Зрозуміло, що коли мова йде про злочини, сексуальні домагання, там, насильство і так далі, сто відсотків толерувати це не окей, і, і тут може бути дійсно релевантною культура скасування, от, наприклад, як рух MeToo, про який ми теж вже багато говорили.
Угу.
<clears throat> Але інститут репутації – це незамін, не, ну, незамінна така історія, до якої ми маємо прийти. Ми мусимо як суспільство навчитись е, вибудовувати оцей інститут репутації для кожної людини. Та? І можна буде подивитись, як ця людина думає про це і про це, тому що в неї є публічні висловлювання.
Угу, угу, угу.
І це про таку чесність, знаєш, коли немає якоїсь там, от я лобіюю ці інтереси, і тому я тут така, е, сонце така золота, а, а там от я насправді думаю зовсім інакше. Тоді, можливо, це має, має сенс. Ну, тобто я за те, щоб не так бездумно це робити, бо зносить на своєму шляху просто все.
Слухай, а, а в мене питання, ну, бо я кажу, я так вперше той термін сьогодні дізнався. А він застосовується більше до людини загалом чи до поведінки? Це те якраз, про що ти говориш.
До людини. От якраз в тому форматі, який він є, це нівелює всі заслуги людини. І е, Джоан Роулінг піддавалась культурі скасування, тому що вона...
Угу.
Ну, в неї, в неї були такі м, гострі висловлювання про е, трансгендерних людей е, і про користування спільними вбиральнями. І я не можу сказати, що я повністю з нею не погоджуюсь. Тобто її думка, вона не дискриміна... Ну, добре, її протрактували як дискримінаційну, але це має сенс.
Угу.
Та в якійсь такій публічній дискусії це має сенс, така думка, про це треба думати, бо там було про безпеку і так далі. Або ж Джонні Депп, коли вони розлучалися з своєю...
Угу. Сембер.
Так, то це теж був такий кейс, дуже цікавий, я про це писала в себе в інстаграмі допис, про те, як публічна, публічне висвітлення змогло маніпулятивно показати цю історію.
Угу, угу.
І навіть суд присяжних, який не спостерігав умовно за тими трансляціями, бо їм було заборонено, хоча трансляції – це ідея Джонні Деппа, начебто для того, щоб відбілити свою репутацію, показати, що все так дуже чесно, але з іншого боку ми ж розуміємо, що його вплив на маси, він значно більший, ніж Ембер.
Угу. Угу.
І публічне висвітлення дозволило зробити з цього просто шоу, яке, на якому заробили просто мільярди доларів.
Слухай, а який тоді резон існування?
А, типу, чому це існує? От я, я якраз і кажу про те, що це спосіб Е, ну, це вигідно.
Досі, так.
Якщо ти мій конкурент, і ти, е, я можу підставити тебе, е, і ти кажеш якусь фразу тихенько за кавою, я тебе знімаю, закидаю е, це в соцмережі, люди це розганяють, кажуть, от Володя сексист, бо він сказав там таке й таке, а тут на Yana PRO він каже отаке й таке.
А, то з того боку, окей. Угу.
От він обманщик, так, умовно, та?
І я, я зрозумів, ми ж не обговорюємо мою поведінку і мої слова, ми просто...
Ми до тебе не підемо, так. Ми починаємо шукати твої дипломи, ми починаємо шукати інформацію, хто це такий, починаємо шукати в біографії якісь специфічні речі, висвітлюємо це все і кажемо, все, Володя, пока.
Окей.
В тебе нема ні роботи, тебе звільняють, <laughs> ти, ти не маєш клієнтів. Ну, коротше, оце от так виглядає культура скасування, бо вже ніхто не розбирається з твоєю позицією, чому ти там так думаєш, чи можеш ти взагалі так думати. Зрозуміло, що є е, правова е, частина, антидискримінаційна, яка має сенс, та?
Окей.
Е, але все решта це може бути дуже маніпулятивно.
Забезпечувати старість батькам.
Уф. Зараз мене скасують.
А, та, там був про кенселінг.
Мама з татом.
Угу.
Тому що не обов'язково. Тобто, я не знаю, в нас це теж якийсь такий радянський наратив, коли е, люди дорослі, це просто обов'язково е, люди, які лягають на плечі дітей. От ми тебе ростили до вісімнадцяти, а тепер ти маєш нас бавити до смерті. Я точно за хороші стосунки, я за відповідальне ставлення, але я проти того, щоб це було обов'язковим і щоб це було способом маніпуляції. Людина має дбати про своє життя, і якщо вона окей зі своїм життям, і вона відчуває ресурси, бажання підтримувати батьків, класно, супер, підтримуйте.
Угу.
Але якщо ви ледве вигрібаєте своє життя, але у вас на плечах ще ваші батьки, тільки тому, що вони старші, але при цьому дієздатні, наприклад, то це, типу, для мене, ну, такий радянський наратив того, що от людина тільки тому, що вона доросла, тому її треба поважати. Знаєш, це те саме. Не перечити старшим, поважати старших, просто тому, що вони старші.
Угу. І там фінальний аргумент, я ж тебе дев'ять місяців носила.
Ну, так, так. Ну, я ж якби не вибирала це. <laughs> Ну, типу, це все сталося без мене.
Угу. Угу.
Але в мене дуже класні ліберальні батьки, які, типу, вони взагалі роби своїм життям, що хочеш, просто давай спілкуватись, розказуй, як ти там, що ти там, куди ти там, питай в мене, як справи.
Угу.
Тобто в нас спілкування на такому рівні, нас ніхто нічого нікому не винен. І, і мені це супер, бо моя, наприклад, сестра, вона, ми з нею часто говоримо про це. Це не означає там не робити батькам подарунків. Ні. Ну, я маю на увазі робити все від серця, знаєш, не тому, що треба.
Е, і її це частіше наче турбує, знаєш, як воно має бути, чи так, чи так.
Угу, угу.
І я кажу, та давай подивимось, як буде, ну, будемо вирішувати по ходу. І я розумію, що просто, можливо, тому що мої батьки молоді зараз, і мені так легко говорити. Але, ну, я не думаю, що це прям така, знаєш, аксіома, що має бути тільки так.
Я за, бо для мене, напевно, в тій історії ем, такій теж ближчій до ідеальної, де спочатку батьки турбуються про дітей, і це не така турбота, що я краще знаю, що тобі треба, а це про ті потреби. Це доволі сміливо, мені здається, це якась відвага в тому світі, який несеться, де все крутиться, що встигнути почути потреби дітей і ще прикласти зусилля, щоб їх задовільнити.
Угу.
То, напевно, тоді, як, знаєш, якщо так дитина формується, росте і їй з тим добре, то потім їй захочеться, ну, це якось про турботу, не тому, що вона, власне, повинна і не тому, що зобов'язана, а це так якось, ну, от, тепер я бачу, там, що у вас, може, не дуже виходить, чи ви вже це там про старість, може, про неможливість вести активний спосіб життя, вже якось про себе забезпечити.
Угу. Підтримати. Угу.
То, напевно, тут, та, оце був мій, мій кейс, мій хід думок. З того боку, що це більше як про турботу, знаєш. Про турботу до важливих людей.
Мама, тато, все буде добре, не хвилюйтесь.
<laughs> Окей.
Але загалом люди не повинні це робити просто тому, що їх народили. Все, ви зобов'язані, на вас цей хрест. Ну, я вважаю, що це дуже неправильно.
Дорогі подарунки не близьким людям.
Оце єдине, я так розумію, різдвяне питання. Це останнє. У нас просто різдвяний епізод, і Володя питав, чи будуть питання святкові, але їх чомусь нема.
О, чекай, та добре.
А це перше.
Вже є перше.
Так.
Я готовий.
Так?
Та.
Добре, я теж.
Два, один, три. Окей.
Я просто якась жмотка сьогодні в цьому епізоді.
Окей.
Батьків не підтримуємо.
Я тут опирався, напевно, у відповіді на хочу, на моє хочу. На хочу людей.
Хочеш дорогих подарунків?
Ні, якщо хтось хоче це зробити, ну, типу, хоче зробити.
А.
Має час, має бажання, має гроші.
Гроші.
Окей. Ясно, що далі от знов. Добре, якби в тебе були теж дві карточки, і ти така, я за чи я проти, я приймаю, чи дякую, не треба. Хтось хоче, має час, бажання, натхнення, гроші, можливості. Це окей. Особливо, якщо це його мова любові.
А, а ти віриш у мову любові?
І він.
Ех, ну, є така теорія, вона мені, в принципі, багато що пояснює, тому, ну, приймаю. Ну, було б, напевно, дивно, якби я сказав, що це взагалі все неправда, але, ну, таке щось є, бо це спосіб.
А які мови любові є? Подарунки, увага,
Подарунки, увага, час якісний проведений разом, ем, обійми, дотики, секс, близькість, все, що пов'язано з фізичним, з тілесним, з тактильним, е, і компліменти, слова, подяки.
три. Угу. Тактильність. Угу. Чотири. П'ять.
Угу.
Ви пишіть нам, яка у вас мова любові, якщо ви в це вірите. Що таке дорогі подарунки? Бо ті подарунки, які я роблю близьким людям, вони дорогі. І я не хочу робити не близьким людям такі подарунки, як я роблю близьким. <laughs> Все, все очевидно.
А.
Бо для мене, типу, подарунок, він, він не про гроші, звісно, це про увагу, про те. Але коли я обираю подарунки тим, кого люблю, тим, хто мої люди, то я, знаєш, я не рахую гроші.
Угу.
Мені так важливо зробити от щось вибрати дуже таке, що точно сподобається, бо якось бути такою, знаєш, навіть саме цей процес, він такий для мене магічний, він такий дуже наповнений.
Угу.
Але коли це не близька людина, тоді це може бути символічний подарунок, і не вважаю, що окей, тратити на це такий прайс, як, наприклад, для близьких. Бо для мене це, типу, розмежовано.
Ну, я так розумію, ти би не тратила, бо це тоді стирається межа між близькими.
Хочеш спитати, чи, чи я би тобі дорогий подарунок подарувала? <laughs> Ну, тобі би середній подарувала.
Дякуємо вам, що ви дивитесь досі. Це вже п'ятий випуск. Будемо вдячні коментарям, активностям, підпискам. Бажаємо вам веселих, теплих свят. Щоб у вас було так тепло, як тут, і гарно в Дарі Студіо. Ми досі тут. Тут дуже гарно, затишно, Стрийська сорок п'ять на правах реклами.
Забудьте підписатись на сторінку в YouTube-каналі Yana PRO, на наші соцмережі. Може, Володя від цього почне вести соцмережі, ми не знаємо. Пишіть в коментарях питання, які було б цікаво обговорити. Майте гарне і максимально спокійне, тихе свято. Це був різдвяний special епізод «За проти» з Володимиром Чупріном. Він в нас святковий сьогодні. Тому побачимось, почуємось зовсім скоро. В новому році. Я дум-, я думаю, ну...
Через рік.
<laughs>